Сім років за вбивство матері. Минулого року мешканка Кременецького району прийшла додому на підпитку та з кулаками накинулась на матір. Нещодавно їй озвучили вирок суду, його жінка намагалася оскаржити.
Як з'ясували правоохоронці, донька била матір не лише руками, а й ногами. Про це свідчили поламані ребра та побита голова у пенсіонерки. Врятувати життя потерпілій медикам не вдалося. Стосовно підозрюваної розпочали кримінальне провадження.
Обвинувачена нанесла багаточисленні удари руками та ногами в життєво важливі органи потерпілої – голову, живіт, груди, удари головою та тілом об підлогу. Про умисел на вбивство свідчить сила нанесення ударів, від яких виникло розміщення внутрішніх органів потерпілої. Поведінка обвинуваченої після вчинення злочину, яка полягала в тому, що вона, усвідомлюючи безпорадний стан своєї матері, про що сама вказувала в поясненнях, не надавши їй допомоги, залишила останню лежати на підлозі, пішла спати.
За вбивство матері Кременецький суд призначив обвинуваченій сім років позбавлення волі. Засуджена подала апеляцію, проте безрезультатно.
Колегія суддів вважає, що покарання, призначене судом першої інстанції Олефір у виді семи років позбавлення волі, повністю відповідає ступеню тяжкості вчиненого нею злочину та особі засудженої, узгоджується із санкцією статті обвинувачення, є достатнім та необхідним для її виправлення та попередження вчинення нових злочинів.